Доброго дня, мої милі, мої хороші підписники. Знаєте, негадано, неждано оказалась на центральному ринку, їду по своїм справам. Надо кое-що тут буде забрати. Зараз вам покажу ціни і акції, знижки, що тут торгують. Ну, вже, як би сказати, 12:30 дня. Підпишіться, поставте лайк, напишіть коментарі, полетіли по базару. Негадано, неждано, я оце попала на базарчик. Давайте з вами пройдемося і подивимося, що тут у нас є. Акції, ціни, знижки на овочі і фрукти. Маю надію, мене тут не приб'ють. Огурчики продають, перчик, капусточка. Гляньте, яке воно все класне, ідеальне. По 85 мандарини. Також от торгують всякими травками цікавими. Дуже вже. Дивіться, яблучка можна на базарчику купити по 28 гривень, по 45 гривень.
На пачку больше брать ассорти, буду зеленый брать.
Грушки. Грушки по 120 гривень, мандаринки по 88 гривень, 98, по 157, гранати, глянь.
На столе
Гарні, шикарні. Дивіться, тут скільки всього багато. Вдягла теплу вже зимню куртку. Це отак. Це такий базарчик. Дивіться, яка слива 30 гривень, грушка 60 гривень, мандарин 80, по 75, по 85, різні ціни. Так що залітайте, набігайте на базарчик за вітамінчиками. Недорого. Оце отак. Всі хочуть продати. От, хурма. Дивіться, яка гарна, шикарна, 80 гривень. А це що за 75 гривень, теж хурма. Груша по 65. Тільки тут всього багато і цікавого. О, дешево. Так, знайшла там 65 гривень хурма, її можна прямо час брати і кушати.
По п'ятерочки добираємо.
По чому ваша зелень?
По 5.
5 гривень пучок.
І укропчик, і цибулька.
Укропчик і цибулька. Вже по 5 гривень, дякую. Бачите, вже так все. Ціни трошки подешевіло. Морозець береться, боїться люди, що померзнуть трошки і, знаєте, на базарчику можна дешевше трішки скупитися. Так, далі пішли, от вон там м'ясом торгують.
Вже все. Трішки вже закінчився наш базар. Тут теж этими приправками різними торгують непоганими. М'ясо почти розпродали, прилавки пусті, можна сказати. Дівчата сидять і дожидаються останніх покупців. О, дивіться, яка класна киця. Гляньте, яка вона. М? Жде м'яско смачне, он вона. М? Кс-кс-кс. Бачите, чорна кицька. Непогана. Полетіли далі. Оце йду і думаю, от люди хочуть продати, а як снять, то не можна. Ну що це робить? Ой, будемо щось фантазувати, придумувати. Да. О. Ну, там я сир купляла теж, фірмові сири непогані, Канів, кстати. Хліб, ціна на хліб. Йду далі. Мене попросили там железячку яку забрати. Зараз треба буде її забрати. Так би я на базарчик не їхала, бо в мене багато справ. От. Ткацький двір, це наш. Бачите, тут одіяла, подушки, пледи, постільна білизна, рушнички. Сюди завітайте, в принципі, ціни нормальні. Можна все купити. Я знімала була відео, якщо вам треба більше подробніше про цей ткацький двір, я вам розкажу, покажу. Це я там двір пройду. Мені треба железяку забрати, одну попросили. Випічка. Оце де випічка, тут печуть дуже-дуже смачну випічку. Якщо хочеш кушать, то тут хачапурі, солодке і солоне є, і піца, і все смачно. Мені доволі подобається. Я коли працювала на базарі, то сюди приходила і покупала. Це отак. А мені треба воно туди, вон де двері відкриті, сходить, забрати железячку. Зараз покажу, яку я железячку буду забирати. Ну, це мені отаку треба було железячку купити для мікроволновки, бо у нас вона пищать почала. Ну, це стоїть вона 200 гривень. Самі її відремонтуємо, поміняємо цю штуку і все, і мікроволновка буде працювати як нова. Лучше заплатити 200 гривень, чим купляти нову мікроволновку. Зараз все так дорого. Полетіли ми далі гуляти базаром в сторону дома. Ну, що я вам хочу сказати, не видержала я лихої долі. Щоб на базарі не з'їсти слойку. О! Це з сиром, хачапурі з сиром. Там сира багато. Я вам скажу, от там, де я вам показувала, там жіночка сама пече. Воно таке все смачне. Бачите, тепла зимня куртка, удлинена. Там ще якась он надпись є.
А, ще й був этот, як його, воротник пісець. Ну, я його зняла, отцепила, ще вже не модно. Ну, він туди йде. Воно ще отак, знаєте, під горло застягується. Це називається в мене аля Аляска. Якщо в неї йдеш, ну, швидко, в ній дуже жарко. Коли в магазин заходиш, треба її знімати, бо вона, я не знаю, вона дуже-дуже-дуже тепла, коротше, одним словом. Того, якщо я десь поблизості, в мене є магазини, я її не вдіваю. Вдіваю більш легкішу, бо в ній не так жарко. А в цій дуже-дуже жарко. Ну що, полетіли ми далі. Їсти смачне хачапурі. Покажу вам, чи маркетоп на базарі не відкрився, чи відкрився. Це жду не дождусь, поки він відкриється, щоб прийти вам показати акції. Це вийде, дивіться, коли буде відкриття маркетопту, що на базарі будуть одні тільки продавці, покупці туди не підуть. Всі побіжать в маркетопт. Шкода. Оце й подумають, нехай вони показувати їхній свіжий товар і класний чи ні. Магазин їх просто задавить. Ну, це економіка, це торговля. От цього ти нікуди не дінешся. Хочеш заробляти, треба розуміти. Смачно. Там смачніше, ніж пиріжок, воно печене. Все, прорекламувала вам оцю штуку вкусну. Полетіли базаром. Так, що тут з маркетоптом? Наближається той день, коли він відкриється. Як тільки відкриється, я, мабуть, перша узнаю і піду в той маркетопт. На базарі виживуть, ну, дуже мало людей. Я думаю, там виживе жіночка одна. Вона салом торгує, в неї смачне сало. Вона ще в Тіктокі там страничку свою веде. Доволі непогано. Так що ті, хто йдуть в ногу со временем і показують, і розказують, що вони хочуть продати свій товар, а ті й виживуть. Отак виходить. Ну, це реалії нашого життя, що ж тут зробиш? О, гляньте, тут ще ось Avon, Oriflame. Avon і Oriflame. Оце отак. Супер класна косметика. Тут там дівчата стоять, вони годами торгують. О, дивіться, ще й самокат є, дивіться, який прикольний. Надо шльом, рукавиці теплі і їхати. Оце отак.
Так, далі. Далі буду вже їхати додому, а по путі ще зайду вам в АТБ щось зніму. Покажу. Глянь, такий класний запорожець. Там ще й номер є, Дніпро М. Це, бачите, реклама як. Кстати, непогане оборудовання в Дніпро М. Вон ще й бікборд є, Чорна п'ятниця тут є. І в розетки, і везде. Хороший, да? Інтересно, він їздить чи не їздить? Я б оце сіла покаталась би на такому. Гарний запорожець, гарний, гарний. Летіли. Це я вже так на зупинку йду. О, носками торгую. Дивіться, тут скільки багато. Всі шкарпетки по 20 гривень і по 50. Налітайте. Налітайте, розгрібайте. Держу оце в руках мікрофон. Люди, звісно, на мене дивляться. Ой, пряники. 85 гривень кіло. Вафля по 160 гривень. Печиво. О, то, кстати, по 120 гривень непогане. Що тут масло? По 48 гривень. О, я знайшла, де дешеве масло купити. Дивіться, 82% жирності і свіжих вершків українське.
Добрый день. Что вам сказать?
Ага. То нічого. Сирок. А сирок оце дружній. Це звідки він?
Дружний. <laughs> Ну, я поняла.
Ну, написано ж дружній.
Сейчас я скажу, откуда вони всі. Андрей, Житомирская.
Це Житомир. О, як носки з Житомира, так і сирок з Житомира.
Молочный, дружный, вершковый. Ну, кстати, я брала это самое. Я какие я брала? Вершковый брала по весне там еще. То мне понравился.
А це не молочний продукт, це іменно сирок.
Да не, наверное, молочный продукт.
Бо масло, я знаю, що це масло маргаринне називається.
Так, специальная масса нет.
Бачите, замерзли вже.
Да ну якобы. <laughs> Вроде
Холодно вам? От, бачите, таке вже я брала. 82,5 масло.
82,5, 82,5, 82.
Це супер масло. Це хороше, кстати. Я брала.
Ну, таке непогано я брала.
Оце непогано, я теж брала.
Да.
Ну я випікала, я не їла. Для випічки воно ідеальне.
Для випічки ідеально, да.
Це ще лучше, ніж маргарин.
Ну, а если честно, воно.
Селянське солодковершкове, 82%, 55 гривень. Масло екстра, 55 гривень. І он ще. Тут одні масла.
Куди там АТБ до базара? Це суперове. Тут це треба тут брати, АТБ все, не ходимо, беремо тільки на базарі.
Дайте попробовать таке. І мені 4 штучки бісквіта.
Конфети. Гляньте. Скільки тут всякого смачненького. Людина замерзла, розрішила зняти масло, конфети. Тут і так, косметика. Пішли далі. Дивіться, який класний бікборд. Оце я гуляю. У мене ж телефон сідає. Не зарядила. <clears throat> Оце так. Надо там через дорогу буде перейти. Чи через переход, мабуть, піду акуратненько пройдусь. Думала зайти в АТБ.
Ну, у мене тільки варіант тільки оце в село.
Ні, відпадає цей варіант у мене. На вулиці так прекрасно, холодно. В руках тримаю телефон, руки трішки замерзають. Ну, да, купити собі, то знаєте, є такі перчатки з сенсорними штуками. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. У мене сьогодні так буде, знаєте, як трішки, що на остановці сняла, показала там такими всякими карпатськими смаколиками торгують. Базарчик. Позвонила якась Ольга і каже, мене звати так-то. Саме ваше номер телефону виграв мільйон. Ага. Господи, вони вже це дзвонять, не знають, що то робити. От, бачите, застеклили, класний переход. Зараз пройдусь на маршрутку, їхати додому. Купила ту железяку супернужну. Може, хто давно не був в Полтаві, згадає. А там автомат стояв в уголку, бачите, десь ця випічка. Ігрушку можна було достати. Ну, я іграла раз і не достала. А це ось туалет. Відчинено. О, вже подорожав. Стояв раніше 3, потім 5, а тепер вже 7 гривень. Ще вам скажу графік роботи. Зараз холодно, всі хочуть. Бачите, з 8 до 5, а в суботу і неділю з 8 до 4. Оце отак. Косметикою там торгують. І водафоном. Полетіли далі. Давайте трішки послухаємо молодого скрипаля. Бачите? Угу.
Так, бігла оце на маршрутку, зустріла тут дівчинка стоїть, продає карпатське здоров'я. Розказуйте мені про мазі, мене цікавить мазь від геморою. Скільки вона коштує?
120 гривен.
120 гривень. Даже є мазь від псоріазу. Ця скільки стоїть?
Тоже 120.
Чудо мазь.
Живица 120.
Живіться. Все по 120 гривень, да, у вас?
Да.
А оце що? Чай, чаї?
Чаи такие по 80 гривен, и иван-чай, и исландский мох, они по 100 гривен.
Ну, а ісландський мох, це ж бронхіт лічить, правильно?
По 100 грамм. А, да, но он еще и для миндалин, и для щитовидной железы.
Бо ми були,
Также от диареи, от прыщей можно волосы полоскать, тоже хорошо помогает.
да? Бо ми у Львові були, ми брали оцей чай ісландський мох. Малому давали. А оце що за варення?
А, крем-мед с журавлиной, ягоды, перетертые с медом, черника так же само, варенье на пектине без добавления сахара и меда есть акация, гречаный и липовый.
Угу. А, ціна от по 319 гривень.
Цена вся за килограмм указана.
За кілограм. Ну, це вибор здоровий. То мене спрашували, де стоїте, стоїте на остановці Сади 2. Біля бившого це Приватбанк, подорожник тепер у нас зробили. Ну, ви ж, в принципі, знаєте тут. А де ви ще стоїте, крім цього місця?
На старой четвертой поликлинике.
На старий четвертий. О, по всій Полтаві.
Но мы по всей Полтаве, по всем районам.
Ой, які молодці. Так що.
По неделе стоим, по 5 дней в каждом районе.
А, неділю на одному місці, неділю на другому, неділю на третьому місці, да?
Да.
Да, зараз похолодало, треба оце все брати.
Добре, спрашивай.
Зараз до вас черга прийде.